Вітаю вас, шановні глядачі. Одне з досить важливих питань – це питання, яке стосується заборони Московського патріархату. Ви мене також просили про це подивитися. Це дуже нова і актуальна тема. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт, витягнути 5 карт, до чого це призведе, до якого результату, кращого чи гіршого в Україні з позиції енергетики. Скажу від себе, що я вважаю, що це призведе до кращого. Потім поясню чому. Давайте подивимося, що мені карти показують. Карта втішення, карта захисту вищих сил, янгол спускається з небес, карта відчаю. Ну, провокації все одно можуть бути. Карта грошей, карта скарбу падає, карта постоянства, карта стабільності падає і карта жінки-матері з дитиною на руках. Більшість карт позитивних. Тобто можна відповісти, що заборона Московського патріархату – це дуже важливий, правильний, енергетично правильний крок в краще майбутнє, в світле майбутнє для України. Тепер поясню чому. Знаєте, за ці 3 роки повномасштабної війни у мене дуже однозначно сформувалася думка стосовно деяких моментів, я визрів. По-перше, що є важливо, я нічого не маю проти російськомовних українців, тим паче російськомовних воїнів ЗСУ. Я взагалі в сторону ЗСУ рот ніколи не відкриваю, я не маю на це права. Але я маю проти Московського патріархату. Поясню вам, наведу приклад, аналогію. Не можна звинувачувати виробників кухонних ножів за те, що відбувається домашнє насилля, що там хтось когось може зарізати. Але можна звинуватити тьотку-сусідку, яка намовляла свою подругу зарізати свого чоловіка. Кухонний ніж – це російська мова, а тьотка-подруга – це московський піп, московський священик Московського патріархату. Є багато доказів того, як попи і так звані священнослужителі порушують церковні канони, порушують церковні заповіді, біблійні заповіді, такі як не вбий, не збреши і так далі по списку. Є дуже багато доказів в інтернеті, можете самі пошукати того, як московські священики Московського патріархату закликають вбивати українців, грабувати українців, благословляють війну, кроплять ці автомати. Тому я ж кажу, що в даному випадку я вважаю, що це на краще. Хтось зараз може кричати про заборону релігії, віросповідання і так далі і тому подібне. Але я вважаю, що релігія, яка апріорі виправдовує насилля та вбивство і суперечить заповідям Божим, не має права на існування, тому що вона сама собі протиречить, виходить. Тому зразу попрошу біснуватих в коментарях не не гадити мені і не писати всяку єрунду, тому що тут свобода віросповідання ні до чого. Тут не про свободу віросповідання, тут про енергетику і про те, що за собою несе оце от чортівське кодло, яке називається Московський патріархат. А воно несе за собою розруху, схвалення вбивства, схвалення насилля і повністю антибожі, антихристиянські мотиви. Тому от я вважаю, що це було зроблено правильно. Бережіть себе та своїх близьких, побачимося.